Борсук – це ім'я, яке є прикладом того, як окремі слова, що мають іноземне, в даному випадку турецьке, походження, починають використовуватися як власні назви географічних об'єктів чи власні імена людей. В українській мові слово «борсук» спочатку вживалося лише для позначення хижого хутрового лісового звіра з родини куницевих у давньоруській мові 12-14 століття. Проте з 16 століття це слово почало використовуватися і для позначення східнокарпатського гірського перевалу Прислік, який сполучає Буковину з Трансильванією. Історичні документи свідчать про вживання імені Борсук у різні періоди. У 1545 році в закарпатському селі Петрово згадується власна особова назва Барсок, у 1570 році прізвище Джац Борсюк, а в 1715 році Міч Борсюк. На сьогоднішній день прізвища Борсук та Борсученко функціонують у кількох областях України. Існує ймовірність, що перенесення назви тварини на людину сталося через подібність їхнього волосяного покриву. Також ім'я Борсук може бути пов'язане з іменем Борис та іншими похідними формами, наприклад, Борша. Це назва села, а Борта в румунському Марамороші. Деякі угорські історики вважають, що назва Борша походить від угорської особової назви. Таким чином, ім'я Борсук має багатогранне походження та цікаву історію в українській культурі.